Всім привіт! Зараз ми зробимо огляд на велосипед від бренду Cannondale Trail шість. Випускається він в двох розмірах коліс двадцять сім і п'ять дюймів і двадцять дев'ять. На відео у нас велосипед на двадцять дев'ятих колесах. Три розміри рами в двадцять дев'ятому розмірі — це M, L та Ікс L. На відео M розмір. Зараз він представлений в одному кольорі, такий темно-сірий глянець. Можливо, пізніше з'являться ще додаткові кольори. Рама виготовлена з легкого алюмінієвого міцного фірмового сплаву SmartForm сі три. Труби якісно зварені. Верхня труба трішечки занижена. Зроблено це для того, щоб з велосипеду зручніше було стрибувати. З підсидельної вона посилена таким трикутником для кращої міцності. Задній трикутник виконаний по технології Safe. Це така фірмова технологія Cannondale, яка дозволяє, щоб задній трикутник гасив мікровібрації. І за необхідності сюди можна встановити багажник. Для кріплення різних велоаксесуарів на підсидельній трубі та на нижній є бонки. Трос трансмісії та задня гідролінія проходять всередині нижньої труби і виходять під кареточним вузлом. Кермо зручне, зроблене воно з алюмінію, ширина сімдесят два сантиметри, гріпси м'які та приємні на дотик. Сидіння тут також хорошої якості, воно не виглядає суперкомфортним, але сидіти на ньому зручно. Встановлюється воно на алюмінієвий підсидельний штир, а висота його регулюється та фіксується за допомогою ексцентрика. Вилка від бренду Suntour, модель ікс сі ті, робочий хід сто міліметрів. В правій нозі встановлений гідравлічний локаут, а в лівій нозі прилод, можемо налаштовувати жорсткість. Втулки в алюмінієвому корпусі, на кулькових підшипниках, вони надійні та також надають велосипеду відмінного накату. Обід зроблений з алюмінію, подвійний профіль, гума ві ті бі Ranger, ширина два двадцять п'ять дюймів. І тут такий добротний протектор, який добре буде себе проявляти на ґрунтових дорогах, також непогано буде на асфальті. Трансмісія на дев'ять швидкостей, вона від Shimano Q S чотирьохтисячної серії, система один на дев'ять. Так виглядає манетка. Ведуча пара алюмінієва, довжина шатуна сто сімдесят п'ять міліметрів, кількість зубів на зірці тридцять і встановлюється вона на каретку на промислових підшипниках під квадрат.
Задній перемикач також Q S чотири тисячі. Працює він з касетою на дев'ять зірок, розрахунок зубів на маленький одинадцять, а на великий аж сорок шість. Це новітня касета від Shimano з технологією Link Glide. Ці касети довше ходять в порівнянні з попереднім поколінням. Тут трошки вищі зубці і самі вони трошки ширші. Цієї системи для високої швидкості буде недостатньо, але для того, щоб піднятися на круту гірку, тут все є. Trail шість обладнано дисковими гідравлічними гальмами. Shimano B R M T двісті, хоч це і гальма початкового рівня, але гальмівна ефективність тут на хорошому рівні. Вони надійні, прості в обслуговуванні, колодки завжди є до них в продажу. Ротори тут по сто шістдесят міліметрів передній і задній, і встановлюються вони тут не на болтах, як зазвичай, а на шліцах. Називається це кріплення центр-лок, надійне з'єднання. Переднє колесо встановлюється на ексцентрику. Заднє також під ексцентрик, і це зручно, бо коли потрібно буде зняти колеса, це можна зробити просто руками, без будь-якого інструменту. В комплект входять пластикові педалі хорошої якості. І так підведемо підсумок. Trail шість – це вдалий вибір велосипеда від світового бренду Cannondale. Тут дуже якісна рама з довічною гарантією на виробничий брак, максимально продумана геометрія, рівень навісного теж хороший, Q S чотири тисячі по колу, гідравлічні гальма Shimano, вилка від Suntour, гарантія на комплектуючі один рік. Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Cannondale. Якщо вам сподобався цей велосипед, замовляйте, відправимо новою поштою, доставка безкоштовна, є різні способи оплати. Оплата частинами від Приватбанк, Монобанк на розрахунковий рахунок. Вам дякую, що подивились, і до зустрічі в нових відео.